Всіх вітаю, мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами будемо говорити про нову заяву президента Польщі Анджея Дуди, тому як він вперше, до речі, від початку війни в Україні висловився з приводу того, що Росія таки готує напад на Польщу, і ті дати, про які він сказав, вони є досить тривожними, бо це дуже близький період. В загальному ми зараз все більш детально розберемо. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал. Також буду вдячний за всю вашу підтримку. Ви допомагаєте боротися з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал розвивати. Отже, президент Польщі Анджей Дуда виступив з заявою про потенційну загрозу союзникам НАТО з боку Росії в двадцять шостому або в двадцять сьомому роках. І це перша заява Дуди. Було багато вже заяв в польському інфопросторі. Вже декілька місяців гуляє новина про те, що Росія таки готується напасти на країни НАТО. І якщо ми відкриємо просто карту елементарно, ми побачимо, що під загрозою на сьогоднішній день є е, країни Балтії і також Польща, тому як це східний фланг НАТО і е, це ті країни, які першими, е, якщо почнеться війна, то це країни, які першими відчують цю війну на собі. Тобто це такий собі щит НАТО, який зараз є. І е, декілька днів тому також прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск говорив про те, що найближчим часом, я так розумію, він говорив про місяці, е, найближчим часом Росія не нападе, але при цьому потрібно активно готуватися до того, що війна може бути. І е, сьогодні, якби про це говорить вже Анджей Дуда, е, це, скажімо так, найголовніша людина в країні, і е, тяжко буде проігнорувати таку заяву, тому як е, це дуже сильно нагадує е, ту ситуацію і той сценарій, який розвивався в Україні. Хоча поляки зараз на можливість війни вони реагують набагато обґрунтованіше, скажімо так, ніж українці, тому як в Україні дана, там, дані новини вони, вони лунали і дані заяви багато років, ніхто на це не звертав уваги, а потім просто в один день Росія засипала ракетами всю Україну. Дуда підкреслив, що Росія може набути настільки великий військовий потенціал, що стане здатною атакувати НАТО. І його пряма мова: Росія може незабаром мати такий військовий потенціал, що буде в змозі напасти на НАТО вже в двадцять шостому та двадцять сьомому роках. І е, в розрізі своєї заяви він її зробив не просто так, а він закликав е, союзників е, збільшити свої витрати на оборону з двох до трьох відсотків В В П, щоб підготуватись до можливої агресії Росії. І він зсилався на звіт німецьких експертів. Також Дуда наголосив на важливості підтримки Україні та застеріг, що без втручання союзників це може призвести до перемоги Росії. Його заяви підтримують нещодавні звіти про можливу агресію Росії, що створює загальну необхідність для підвищення оборонної готовності та співпраці між країнами НАТО. І ми з вами вже також досить багато говорили про те, що на сьогоднішній день, якщо динаміка залишиться такою самою, Росія буде і надалі збільшувати кількість зброї, кількість потужностей, так, які зброю і боєприпаси виробляють, а країни НАТО і надалі будуть ігнорувати цей факт, не будуть збільшувати свої оборонні бюджети, не будуть інвестувати в оборонну промисловість, то реально за декілька років може вийти так, що без, наприклад, Сполучених Штатів Америки країни Європи самі себе захистити не зможуть. А на фоні того, що на фоні заяв Трампа, який вірогідно може стати президентом Сполучених Штатів, існує взагалі вірогідність, що Сполучені Штати не будуть захищати Європу в разі нападу Росії на країни Європи. І це справді дуже і дуже тривожно. Тому я особисто дуже сильно надіюся, що країни НАТО, які знаходяться в Європі, дослухаються до Дуди, до інших представників Польщі, до представників країн Балтії, які вже багато місяців говорять про те, що війна може бути, вірогідність дуже висока і вірогідність перемоги Євросоюзу, скажімо так, так, оцих країн, які знаходяться в НАТО, але знаходяться на нашому континенті, вірогідність проти Росії в динаміці вона е, досить низька, що країни Європи зможуть е, виграти. І в цій всій ситуації також вже потрохи починає вимальовуватись реакція поляків на е, те, що відбувається, особливо тих поляків, які мають якісь гроші, мають якісь збереження і так далі. Тому як ті люди, які просто там працюють на роботі, живуть від зарплати до зарплати, в них реально немає там якогось вибору, немає якихось е, можливостей для маневру зараз. Натомість ті поляки, які мають більше грошей, які мають тут якоїсь більше нерухомості, мають якісь там е, е, гроші і так далі, вони е, зараз потрохи, я вже багато разів чув, що вони потрохи починають інвестувати в ту саму нерухомість, але там, наприклад, в Португалії, в Іспанії, в Швейцарії і так далі. Тобто е, намагаються якось диверсифікувати свої статки для того, щоб у разі нападу на Польщу вони не залишились голі босі, а мали якісь, скажімо так, якесь матеріальне забезпечення там далі за кордоном. І як це буде відбуватись, насправді не зрозуміло поки що, але бачимо, що справді польське суспільство реагує. При цьому так само дуже добре, що реагує і польська влада, тому як ми з вами також окремий випуск робили про те, як, як на сьогоднішній день в два-три рази збільшено кількість інвестицій і фінансових потоків в польську оборонну промисловість, так, тобто вони зараз її нарощують і там поставлені амбіційні плани позбільшувати виробництво в два, в три, в п'ять разів за наступні декілька років. Тому як тільки при таких інвестиціях і тільки при збільшенні і при нарощенні своїх виробничих військових потужностей є шанс, що країни Європейського Союзу вистоять і їм не треба буде якась стороння допомога, наприклад, зі Сполучених Штатів Америки. Тобто вони стануть більш захищеними і більш незалежними, ніж це є на сьогоднішній день. На жаль, бачимо, що так само більшість країн Європи, які знаходяться подалі від східного флангу, вони на сьогоднішній день цю ситуацію, вони з нею погоджуються, але вони ніяк на це не впливають, тобто вони не збільшують інвестиції там в свої оборонні, в свою оборонну промисловість і поки що просто чекають. І не, не зрозуміло, що має відбутися для того, щоб вони почали реально серйозно відноситись до цієї проблеми і почали реально серйозно готуватися до можливих, скажімо так, до можливої війни з Росією. На сьогоднішній день ми просто маємо заяви, скажімо так, більшості політиків Польщі, так само більшості політиків країн Балтії, тому як це саме ті країни, які чітко розуміють, що якщо війна і почнеться, то вона почнеться саме на території цих країн. І саме тому вони і будуть робити найбільше закликів, вони будуть найбільш е, заохочені в тому, щоб повернути всіх чоловіків мобілізаційного віку е, на територію України, так, щоб подалі віддвинути, скажімо так, можливий напад. І е, це ті країни, які будуть найбільше закликати весь світ допомагати Україні, бо вони розуміють, що допоки Україна буде триматись і допоки Україна буде добре тримати е, свій фронт, до тих пір вони будуть мати е, більше часу для того, щоб підготуватися до тієї війни, яка імовірно буде. Бо якщо б її імовірність була там дуже низькою, то скоріш за все, що е, політики цих країн не наголошували б через день, не робили б заяви про те, що війна буде. І зараз бачимо, що терміни, якщо раніше називались двадцять восьмий, двадцять дев'ятий, тридцятий роки, там, чи, або там через десять років війна, то зараз вже бачимо, що ці терміни дуже е, приближаються. Бачимо, що вже називається двадцять шостий, двадцять сьомий, а двадцять шостий рік він насправді дуже і дуже близько. Я думаю, ви зі мною погодитесь. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео, буде дуже цікаво її почитати. Також пишіть, як ви відноситесь до подібних заяв польських політиків. Чи може бути в Польщі війна, чи не може, буде дуже цікаво почитати. Дякую кожному з вас за перегляди, бажаю гарного дня і до нових зустрічей!